Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні розклад для міста Запоріжжя на травень. Отже, загальна ситуація в Запоріжжі за дев'яткою жезлів говорить про сильну позицію міста. Ця карта говорить про те, що у міста і містян є сили тримати оборону, але дана карта саме про оборону, про здатність тримати те, що є, але не йти вперед. Тому сили є триматися і витримати напругу, яка зараз існує в нашому місті. Наступна карта – це і питання несподівані ситуації. Несподівані ситуації паж жезлів говорить про те, що несподіваними будуть новини. Більше новини, паж жезл будуть приходити до нас, але несподіваних таких ось якихось інших ситуацій, навіть якщо це і карта вогню, такого невеликого, то якщо ми і говоримо про небезпеки, які чатують на нас в Запоріжжі, то вони не мають завдати нам, ну, руйнівних таких ось наслідків, як це було. Як це було. Емоції цього місяця теж нам мають показати деталі, що нас чекає. І тут дуже хороша карта Колесо Фортуни, яке говорить про те, що дійсно емоції будуть різними. Від позитивних білого голуба, радісних, приємних, так і, можливо, негативних, сумних. Адже ми всі розуміємо, чому так, але знову-таки карта несе більше позитивних емоцій. І останнє питання – перспективи покращення ситуації в місті Запоріжжя. І тут ми бачимо туз чаш, хороша чаша, яка дає нам надію, оця рука Божа благодать, яка несе нам надію на любов, мир і спокій. Дійсно, покращення можна очікувати, і ця карта про це говорить. Віримо в наше ЗСУ. Слава Україні!